По дев'ятій за Києвом це час новин про головні події з України і світу розкажемо далі в етері наживо. Російські терористи знову запускали іранські дрони по Україні. З півночі летіли чотири шахеди, їх зафіксували, зокрема на Київщині та Полтавщині. Усі ворожі безпілотники збили сили протиповітряної оборони. Це підтвердило командування повітряних сил. Росіяни атакують позиції Збройних сил з п'ятьох напрямків на сході України. Москолота суне на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському ділянках фронту. Там наші захисники минулої доби відбили понад вісімдесят п'ять атак. Водночас на Запорізькому та Херсонському напрямках загарбники ведуть оборону, а на окремих ділянках намагаються створити умови для переходу у наступ. За підрахунками наших військових, минулої доби окупанти двічі вдарили ракетами та дванадцять разів атакували позиції Збройних сил з неба. Водночас українська авіація завдала одинадцять ударів по районах зосередження окупантів, а ракетники й артилеристи уразили дев'ять районів зосередження живої сили і техніки противника. Україна готується до активних дій для визволення своєї території. Про це за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача заявив Володимир Зеленський. Передусім говорили про ситуацію в Бахмуті. Там зараз найтяжче. Напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що туди відправили підкріплення.
Зараз ставку ми проводимо доволі часто, мінімум двічі на тиждень. Минуле засідання було у четвер. Сьогодні генерал Сирський доповів, що від минулої ставки лише на його напрямку близько восьмисот вбитих ворогів. Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Звичайно, розглянули на ставці інші напрямки на Донбасі, також зони відповідальності угруповань Таврія, Одеса. Генерал Москальов доповів щодо ситуації навколо Херсону і області. Зробимо все, щоб подавити терористів. Генерал Наєв доповів щодо ситуації на півночі і по периметру кордону, контроль за ситуацією у наших сил.
Ще шістсот п'ятдесят росіян згинули на українській землі минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. Від початку Великої війни наші воїни знищили вже сто сорок дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто російських військових. Подбали українські захисники про ворожу техніку, ще сім танків та вісім бойових броньованих машин перетворили на купу обсмаленого металу. Минулої доби москолота втратила ще десять своїх артилерійських систем і одну реактивну систему залпового вогню. А також вдало спрацювали й захисники українського неба, підбили ще чотири безпілотники. Оптимізували воїни Збройних сил і автопарк росіян, відмінусували ще п'ять військових автомобілів.
П'ять людей загинули, ще семеро поранені минулої доби на Херсонщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог бив з систем залпового вогню, авіації, мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Загалом відкривав вогонь майже дев'ять десятків разів. Атакували й обласний центр, били по житлових кварталах міста, поцілили в територію державного підприємства та домівки людей.
Просто чуть руку поранила мне.
Чоловік загинув через російські атаки на Харківщині. Ворог обстріляв Куп'янськ, пошкодили два житлових будинки, дитячий садок і пожежно-рятувальну частину Де Ес Ен Ес. Ворожі снаряди падали у міському парку. Там і був поранений чоловік, який потім помер. Три прильоти зафіксували в Чугуєві, пошкоджений багатоквартирний будинок, багатоповерхівка понівечена і у Вовчанську. І вісім ударів завдали окупанти по Нікопольському районі, це Дніпропетровщина, стріляли з важкої артилерії, повідомляє обласна влада, постраждалих там немає. У Нікополі пошкоджені транспортне та три промислових підприємства, зачепило дорожнє полотно і порвало дроти. Снаряди поцілили в агрофірму та магазин у Мирівській громаді, побиті півдесятка будинків та господарчих споруд, зрешечені вікна, понівечені електромережа і газогін. Темні плями на крилах російського літака А п'ятдесят, який могли атакувати на білоруському аеродромі Мачулищі. Розслідувачі групи Белінгкет опублікували супутникові знімки цього літального апарата вже після інциденту. Вони порівняли фото до і після атаки і дійшли висновку, що колір крил відрізняється. Нині на них темні плями. Водночас журналісти не виключають, що причиною візуального ефекту може бути сніг на поверхні літака. Тому вони поки не можуть підтвердити заяви білоруських партизанів про пошкодження А п'ятдесят. Інформацію про втрату цього літака не підтвердила й Росія, втім, за інформацією британської розвідки, втрата А п'ятдесят буде для країни значною. Адже це літак далекого радіолокаційного виявлення, так звані очі і вуха авіації. Він контролює повітряний простір, виявляє цілі, координує та спрямовує роботу винищувачів. Тепер у Росії, ймовірно, залишиться шість справних А п'ятдесят, що обмежить здатність вести бойові дії у повітрі. Масштабна залізнична аварія у Греції. Щонайменше тридцять двоє людей загинули, понад вісімдесят поранені. Там зіткнулися товарний та пасажирські потяги. В останньому перебувало близько трьохсот п'ятдесяти людей. Спалахнула пожежа. Два вагони цього потяга перекинулися. До них важко дістатися рятувальникам. Вони працювали всю ніч, але деблокувати деяких людей не вдалося й дотепер. Роботи тривають. Зараз можете побачити трансляцію наживо з місця робіт із Греції. Бачимо розтрощені вагони цього потягу. Саму ж пожежу вже загасили, двадцять людей перебувають в лікарні в тяжкому стані. Що спричинило трагедію, поки невідомо. Ця аварія в Греції стала наймасштабнішою за останнє десятиліття.
Торік ця вулиця була забита спаленою російською технікою. Кадри розгромленої колони в Бучі облетіли весь світ. Після визволення Київщини від окупанта вулицю Вокзальну прибрали від москальського непотребу, а нині її відновлюють. Над відбудовою щодня працює чимала бригада майстрів. Ремонтники вже полатали асфальт, а тепер зводять будинки, лагодять фасади і замінюють обстріляні покрівлі і паркани. Як оживає Вокзальна, бачила наша Марта Шикула.
Рівно рік тому ось ця вулиця у Бучі була схожа на знімальний майданчик фільму про війну. Світлини Вокзальної облетіли весь світ. Тут стояла розгромлена російська військова техніка, а з обох боків знищені ворогом житлові будинки.
Вогонь, дим, повна розруха, страшні будинки, зламані судьби людські.
Ворожі танки та БТРи заїхали на вулицю Вокзальну у Бучі вранці двадцять сьомого лютого торік. Тут точилися жорстокі бої, але українська армія знищила колону російської техніки ущент.
Это вся улица Вокзальная, блядь. Это кадыровцы ебаные, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли.
Це знамените відео з Вокзальної зняв тутешній мешканець Валентин Тітковський. Чоловік допоміг військовим зупинити наступ окупантів. Зі свого подвір'я з гранатомета обстріляв бензовоз та закидав росіян гранатами.
В тому углу, де простріли, я стріляв між деревами. От, туди бензовоз. Він поперек дороги став, взорвався. От, а остальна техніка, що була ззаді, вона не змогла вже пройти.
Окупанти помстилися чоловіку та обстріляли його будинок з БТРа. На паркані досі сліди від обстрілу. Та огорожу пан Валентин замінить пізніше. Нині разом із сином та майстрами лагодять будинок, щоб було де жити.
Відновлюємо сарай, гараж, от, будинок утепляють. Потолка не було, все, все відновлювали потихеньку. Ні вікон, ні дверей, все повилітало було. От, ні стелі, ні стін не було зовсім.
Робота кипить не лише у пана Валентина, а й на кожному пошкодженому ворогом подвір'ї. Над відновленням Вокзальної щодня працюють понад дві сотні робітників. Вони зносять будівлі, які вже не підлягають ремонту, зводять нові будинки, замінюють покрівлі та вікна, ремонтують фасади. Ось такий вигляд мають новобудови. Їх зводять за однаковим проєктом, погодивши з майбутніми господарями.
Повністю коробка збудована, дах. І, ну, я думаю, на цьому тижні буде вже проводка проведена, ну, вся електрика, все буде. А так, ну, <laughs> як, Робиться все.
Масштабне відновлення вулиці Вокзальної розпочали близько двох місяців тому. У планах збудувати дванадцять нових будинків та відремонтувати понад вісімдесят помешкань. Роботи фінансуються благодійниками та за рахунок коштів місцевого бюджету.
Орієнтовно, це десь орієнтовно двісті мільйонів гривень буде витрачено на, саме на вулицю Вокзальну. Ми вже відремонтували дорожнє полотно, будуть відновлюватися узбіччя, зелені насадження, опори лінії електропередач і також частково комунікації.
Як дивишся, що все це відбудовується, ти розумієш, що ми будемо жити і будуть жити наші діти.
Відновлення вулиці планують завершити до кінця весни, щоб сюди якнайшвидше повернулися мешканці, які через війну роз'їхалися хто куди. Марта Шикула, Ганка Кудрявцева, П'ятий канал.
Пенсії для українців підвищать на двадцять відсотків. Їх індексація розпочнеться вже від сьогодні, тобто першого березня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Виплати перерахують десятьом з половиною мільйонам людей. Окрім цього, більше грошей отримуватимуть пенсіонери силових відомств. Також виплати зростуть для громадян, яким вони були призначені за останні два роки. Прем'єр-міністр нагадав, що в умовах війни ресурси України залишаються обмеженими і пріоритетним є фінансування оборони. Через це максимальне підвищення пенсії сягатиме півтори тисячі гривень, а мінімальне буде сто гривень. Водночас уряд продовжує програму щомісячних додаткових виплат на п'ятсот сімдесят гривень. Більше отримуватимуть люди старші за вісімдесят років. Для пенсіонерів віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти доплата така буде чотириста п'ятдесят шість гривень. А тим, хто старший за сімдесят, але молодше сімдесяти п'яти років, виплатять триста гривень. Окрім цього, з першого березня автоматично перерахують пенсії для тих, хто працює. Влітку індексацію проведуть для пенсіонерів-науковців, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування. Скільки коштує борщ? Саме за цією стравою в народі визначають, наскільки здорожчали найнеобхідніші продукти. За підрахунками фахівців, вартість так званого борщового кошика зросла на тридцять відсотків. Скільки такий набір коштує нині і скільки доведеться викладати за нього у найближчому майбутньому, довідалася Ірина Ратушна.
Капуста, морква, картопля, буряк, цибуля. А отам іще реберець візьму і буде борщ. Ціни на продукти борщового набору експерти ретельно підраховують щороку. Проте цей рік для споживача особливий, адже вартість борщу регулює повномасштабна війна. Продавці одного із київських ринків кажуть, товар є і буде, але ціни доводиться піднімати, бо іншого виходу немає.
Воно що воно не буде дорожати, коли все дорожає? Зерно дорожає, все дорожає. Чим кормиться скотина? То й дорожає.
Трошки довелося піднімати. Е, але тут нічого не зробиш.
Ну, кому треба, той купує. Купує.
Що до війни було лучше, багато лучше було. Да. А зараз скажу, що наполовину все впало, наполовину.
За даними Держстату, ціни на базові продукти порівняно із січнем торік у середньому зросли на тридцять відсотків. Якщо капуста, буряк та картопля поки що не дорожчають, то морква, яка рік тому коштувала близько чотирнадцяти гривень, сьогодні майже двадцять п'ять. М'ясо, зокрема свинина, було в середньому по сто двадцять чотири гривні, зараз сто шістдесят вісім гривень за кіло. Здорожчали сметана та олія. Цибуля у січні двадцять другого року була по чотирнадцять гривень, а нині тридцять, а подекуди й сорок гривень за кілограм. І експерти кажуть, що це не остаточна ціна, бо основним постачальником цього овочу була Херсонщина, частина якої досі окупована росіянами.
І Херсонщина, яка зазвичай забезпечувала третину врожаю, вона торік нам нічого абсолютно не дала. Цього року чи буде цибуля по п'ятдесят, я думаю, сто відсотків буде, можливо, навіть і вище. Те, що товар буде на полиці, немає питань, да? Тому що світ великий, там, і в якийсь момент там стає вигідно або завозити, або вивозити. Але питання ціни, воно буде залишатися.
Серед головних причин здорожчання продуктів – вартість пального. Вона стабільно висока, тому витрати на логістику закладаються в ціну. Також глобально на ціну продуктів впливає пошкодження енергосистеми ворогом, а генератори теж потребують пального.
Якраз ці овочі, які були зібрані там в кінці серпня, вересень, місяць, жовтень, вони закладалися в умови зберігання, тобто камери, холодильні камери. Відповідно, для їх забезпечення потрібно було використовувати енергоносії, в тому числі і електрику. Ну, власне, це додало в ціні ще плюс там до тих моментів, які я сказав, плюс десь десять-п'ятнадцять відсотків по сумі. Порядка десь на в районі тридцяти п'яти відсотків у нас відбулося ріст на всі види продуктів харчування.
Під час повномасштабної війни зменшилося поголів'я великої рогатої худоби і кількість свинокомплексів. Високу ціну на м'ясо експерти пояснюють ще й здорожчанням корму для тварин.
У село треба поїхати, ми з села, і побачити, як там кормить його легко. Так що таке.
Ірина Ратушна, Орест Пона, П'ятий канал.
Збирає макулатуру та допомагає Збройним силам. Безстрокову акцію започаткували в Харкові. Її гасло «Здай Пушкіна на Пушкінський». Ініціатори такого заходу – журналісти – збирають у містян весь книжковий непотріб. За п'ять днів уже мають сто п'ятдесят кілограмів макулатури. Матеріал Оксани Нечипоренко.
Я Лермонтов принесла. Е, та, ну і там макулатуру просто зошити всі.
Зошити.
Про акцію зі зібрання макулатури «Здай Пушкіна на Пушкінський» Єлизавета почула від мами. Вирішила взяти участь. Принесла непотрібні книжки російською, адже нині, каже дівчина, читає лише українською.
В мене от був Лермонтов, який лежав, і я не знала, куди його діти, і я принесла, побачила, що для З С У, і можна знижку на каву отримати, і так, все просто в мене була зайва макулатура.
Акцію започаткували журналісти одного з харківських видань. Пунктом збору стало кафе у середмісті Харкова на вулиці Пушкінській. Локація сама підказала назву акції.
Гасло акції звучить так, що «Здай Пушкіна на Пушкінський». А це, скоріш за все, просто гра слів, тому що саме кав'ярня знаходиться на вулиці Пушкінській, і саме Пушкін також має відношення до російської а, історії, до російської літератури.
Ініціатор збору книжок Ярослав Устіч переконаний, така акція – гарна можливість не лише звільнити полиці від непотребу, а й допомогти Збройним силам.
Майже у кожної людини в Харкові є непотрібні книжки, саме якась там макулатура. І у деяких із них, скажімо так, немає фінансової підтримки, немає грошей, щоб вони могли якось підтримати ще З С У. А, і тому ми просто хочемо показати, що навіть не маючи грошей, можна все одно підтримувати нашу армію.
На допомогу З С У приймають будь-яку літературу та здебільшого приносять саме російськомовні радянські видання.
Здесь Лермонтов, десять сказок, это кто? Пушкин, Толстой, Лермонтов, Дорофеєв. Приносять ще брошури старі такі там про Москву, про Ленінград, просто такі бумажечки. Мені по пошті ще відправляли, відправляли навіть просто шкільні зошити тридцять кілограмів.
За п'ять днів акції організатори зібрали сто п'ятдесят кілограмів книжок. Коли кількість подвоїться, їх здадуть до пункту прийому макулатури.
І дитячі книжки. Все підряд.
Акція безстрокова. У планах організаторів здати макулатуру на мільйон гривень. Кошти планують передати на допомогу З С У. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Як тільки не намагався ворог заморозити українців, але на початок весни Україна зі світлом і теплом. Узимку, коли окупантам вдалося своїми ракетами на кілька діб залишити нас без електрики, люди вирішували цю проблему хто як міг. Наприклад, черкасець Олександр Згіблов забезпечив теплом не лише себе, а й свою собаку. Він змонтував у будці інфрачервоне опалення за останніми технологіями. Про українську енергонезламність Яна Лимаренко розкаже.
Він дуже ефективно і дуже гарно працює. І моя собачка улюблена має там тепло.
Олександр показує свою улюбленицю вівчарку Берту. Велетенська собака мешкає у вольєрі на дворі, а від холоду ховається у сучасній будці з електропідігрівом. Опалення у квартирі Берти вмикають, коли на вулиці мінус. Зараз потеплішало, тому обігрів вимкнули. Система обігріву вмонтована у задню стінку будки. Олександр зашив проводку фанерою.
Завжди думав про енергоефективність і будинок будував в такому стилі. І думаю, чому, чому всі знання не використати для того, щоб зробити для собак своїх більш комфортні умови. Думаю, що це покращить їхнє життя і взагалі, знаєте, так було приємно зробити.
Олександр показує складові для утеплення будки. На дно кладе термоізолюючу підкладку і накриває її сучасною нагрівальною плівкою.
Це використовую для обігріву підлоги, стін, приміщень, ну, взагалі для опалення використовую.
Плівка на всю стіну, але спекотно Берті не буде. Собака сама може регулювати тепло, наближаючись чи віддаляючись від джерела.
Крім цього, ще ж регулюється, регулюється тут потужність його. От, регулюємо його все як треба.
Ці складові стануть частиною нової буди для ще однієї улюблениці – маленької вівчарки Пуми.
Ця забота, забота про тваринок, вона завжди, вона завжди зберігає і наш настрій. І в такі наші оці військові часи трохи відволікає від цієї ситуації. Це наша технічна ця творчість, якою я займався все життя, вона, ну, допомагає отакі ось як інновації робити, робити у нас і для, і для тваринок. Да, маленька моя, хороша моя, умничка.
Ворожі обстріли українських електростанцій українців не залякали, каже Олександр. Поки росіяни сподівалися на те, що заморозять Україну, місцеві майстри знайшли можливості обігріти навіть собачі буди.
Кончені ідіоти, чесно вам скажу, тому що, тому що просто е, їхні цілі, задачі, які там е, шкодити нашій енергетиці, е, нічого, це, нічого їм не вдасться. Зараз тільки за, за час війни всі зрозуміли, наскільки це актуально, енерго, енергозбереження наше, енергоефективність. То я думаю, не тільки наші люди в першу чергу, а й нашим, нашим тваринам цього вистачить, і хай то і Путін здохне.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Прекрасне завершення цього випуску. Наступний буде вже о десятій. Ну а далі марафон «Незламна країна». Поговоримо ми про бахи й бухи на Росії, як там все грюкало напередодні. Кілька безпілотників, нафтобази, закриття повітряного простору над аеропортом Санкт-Петербурга. Було цікаво.